Маніпуляція, брехня та масові фейки – звичні кремлівські методи. Ось, наприклад, нещодавно російська пропаганда голосила: військові ЗСУ на Курщині мало не в котлі. Путін закликав українців здатися в полон, аби зберегти життя. Натомість сьогодні агенція Reuters повідомила, американська розвідка заперечує оточення українських військ у Курській області. Нині росіяни масово поширюють нові вигадки. ЗСУ на Курщині чинять справжні звірства. За потоком таких фейків Кремль намагається приховати власні злочини проти людяності. Та українці мають докази, що спростовують брехню. У наступному сюжеті Ігор Левенок доведе, як ці міфи розсипаються на очах.
А, спасибо, хлопцы. Приезжайте.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные.
Ніби за системою Станіславського майстер-клас із перевзування.
За добрые слова. Вы тоже хлопцы. Такие пацаны тоже украинцы. Вот такие из деревень. Ну, четкие ребята. Наемники, да, поляки. Помню, меня как сейчас, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился.
Обережно, фейк.
Им дали приказ убивать.
Настоящий фурс.
Фурса. <laughs> Точно.
Они женщин, мужчин, все равно кого убивают.
С разницей детей.
Детей тоже убивают.
Чому росіянка, яку оберігали українські армійці, тепер бреше про звірства вигаданих укронацистів?
Прости, что скажешь, брехуха. Дура.
Аби врятувати власне життя, ми сказали, що ви можете це робити.
Як московити промивають мізки і чи успішно Україна чинить інформаційний спротив?
Їм почали показувати: а, дядя, ти тут щось розказував українським журналістам.
Вигадувати звірства українських карателів – одне із завдань російської пропаганди. Звісно, жодних доказів рупори Кремля не надають. Натомість емоціями намагаються вплинути на цільову аудиторію. Пам'ятаєте історію про розіп'ятого хлопчика в трусиках чи про зґвалтовану бабусю на блокпосту? Оці фейки мають створювати уявлення про жорстокість українських військовиків. Це один із елементів довготривалої кремлівської тактики. Їх Москва активно використовувала у 2014-му і перед повномасштабним вторгненням. Роблять вони це і зараз, аби виправдати продовження війни та представити Росію як жертву, а не агресорку. Протягом Курської операції наших військ мені доводилося бувати там і навіть познайомитися з окремими персонажами цієї історії. Курщина, село Козача Локня. Українці місяць як контролюють цю територію. Селяни на вулицях залюбки розмовляють зі мною про історію і політику.
Яке їхнє діло? Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Ні, якого було лізти?
Про війну та її причини, здається, вони усе розуміють.
В Украину зачем полез?
И вот тебе получил, пи***.
Оце ось кіно радянське "Власть міняється", ви пам'ятаєте цю історію. Перевзуватися — це взагалі абсолютно нормально для російських громадян.
Ну а чим далі цивільні жителі Курщини усвідомлюють: Україна – це не Росія. Наші військові їх годують і діляться власними ліками.
Это короткий, это длинный. Это я вам отдаю свой инсулин, это иголки на ручки. Я не хочу там говорити голосні слова, що згідно Міжнародної Женевської конвенції. В даній історії взагалі працювала просто людяність.
Олексій Дмитрашківський, представник української військової комендатури на території Курщини. Саме він найчастіше спілкувався з цивільними, допомагав їм із харчами чи зв'язувався з родичами, влаштовував евакуацію із зони бойових дій.
И вам тоже, Александр.
Ми ж знайомились. Олекса, ми ж записували.
Олексій. Ну, старий. Що
Ой, хай Бог дає здоров'ячка, хай Бог дає здоров'ячка вам.
ще бабуля.
Цього забудькуватого дідуся звуть Олександр Султанов, житель цієї ж таки Козачої Локні. Олексій не раз навідувався до нього, завжди з гостинцями.
Тут лекарства, здесь газовый баллон с горелкой.
Ой, придумали, спасибо.
Давайте я вам занесу. Куда?
Спасибо.
Пришли наши сыны, русские воины.
Це той самий дідусь. Тепер пропагандистам розповідає про якесь там українське іго.
От этого ига, от этого беспредела страшно, конечно, было.
І це не єдиний випадок. Роспропаганда штампує брутальні фейки про українців зарізяк.
Там всюди кров, сльози, вбивства. Тому треба продовжити цю операцію. Ще більше людей хай записуються до Збройних сил Російської Федерації.
Люди лежали, трупы прямо лежали.
Мирные люди, да?
Мирные люди, да.
Она, ты посмотри, что несет, а?
Ужас, елки-палки.
Героїня цього відео Олена Фурсова, жителька Лебедівки. Її вагітну дочку наші армійці доправили в Суми, аби там вона змогла нормально народити. Потім усіх Фурсових серед перших через Білорусь евакуювали до Росії.
Після того, коли її донька народила, я замовив дружині, дружина на OLX купила дитячий візок і переслала мені для того, щоб я їм дав цей візочок. Ну і сусіди мені розповіли, що не переживай, Лена вже пройшла по всіх хатах, де були діти, знайшла візочки. Ця жінка дуже схильна до вживання алкогольних напоїв. Настоящий фурсов.
Фурсов. <laughs> Точно.
Они женщин, мужчин, все равно кого убивают.
С разницей детей.
Сусідки Фурсових зараз в Україні. Їхня реакція на фейк промовиста.
Брехуха, дура.
Мені дуже хотілося, щоб ці люди знали правду.
Правду, якої вони більше 20 років вже не знають.
От тільки ціна правди часто буває високою. Це Микола, житель російського села Свердликова.
Ну скажите мне, ну зачем кидать бомбу вот в эти вот кусты? Зачем?
Так кто бросает?
Ну да ну кто? Ну что ты не знаешь, что бросает? Россия же бросает.
Цю правду Миколу вже ніхто не змусить перекрутити, адже Росія вбила його.
І він весь час повторював, що це його батьківщина, що тут похована його дружина, що він не поїде. І так сталося, що дрон російських збройних сил залетів в підвал, де проживав пан Микола.
Протистояти російським фейкам можна, якщо вами хочуть маніпулювати, використовують ваші слабкості, емоційні рішення найшвидші. Є простий сигнал, якщо інформація викликає у вас страх або гнів. Подумайте, кому це може бути вигідно. Ігор Левенок, Василь Дендін, Сергій Килимник. Подробиці, Марафон. Єдині новини.